Сідайтеся за стільці вистачає?
Угу.
Вистачає. Сідайте прокоментувати.
Ну ви вже як власник кабінету залишайтесь тут, а то ми прийшли, виставили.
Да. У вас ще для пару стільців.
Тільки попередити
Зараз пару.
Да.
Олександра Івановича, бо він же ж туди побіг.
Да.
Тож юрист, правильно я розумію? Да?
Начальник відділу сектору провадження.
Начальник відділу сектору.
Ага, все зрозуміло. Наші повноваження вже перевірялися, будемо повторно, да, перевіряти повноваження.
Ви до мене звертаєтесь?
Ну, ваша людина перевіряла. Треба паспорт водія, він в курсі.
Де сідатися?
Ну, якщо перевіряли, він ж
Лучше
Перевірено повноваження допущено до
тут, я думаю, в цьому немає
Або давайте так
розгляду.
ніякої.
акуратно, чисто.
Дивіться, коротко. Коротко.
Давайте зараз нехай, може, начальник відділу провадження зачитає, в чому суть питання, а потім ви
Ну,
Обставини справи, Наталія Олександрівна.
вибачте.
8 жовтня 2016 року було ввезено громадянином Карпенком Дмитром Валерійовичем через зону діяльності Житомирської митниці автомобіль BMW 525. Станом на момент складання протоколу даний автомобіль не вивезен. Згідно митного законодавства, зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 3 статті 470 Митного кодексу України. Житомирською митницею було направлено орієнтування на Київську митницю для відібрання пояснень щодо причини вивезення Карпенку. Громадянином правопорушником було повідомлено про неможливість вивезення вказаного автомобіля у зв'язку з втратою номерних знаків.
Викрадення.
На що Київською митницею було
Не втрату, а вибачте, поправочка, з огляду на викрадення саме, тому що є факт і докази, вони мають бути, чомусь вони у вас їх немає, оригіналів цих доказів, вони в київській митниці.
А ви направляли нам оригінали? Нам оригінали направляли цих документів?
Да. Вам ні, тому що згідно наказу, вашого наказу, да, не в'їзда, ні, не в'їзда, а митниця, яка є найближчою від товару або транспортного засобу, є київська, була київська, і ми невідкладно на наступний день після отримання належних і допустимих доказів, а саме оригіналу довідки 18 числа оперуповноваженого Дарницького району про цей факт відправили 18 до кінця перебігу строку транзитних перевезень.
Митниця в'їзда, Київська митниця, так? Ви направляли на Київ.
Відправили одразу після отримання. Це згідно пункту 2.2 порядку вашого затвердженого наказом Мінфіна від 9 жовтня 2012 року номер 1066. Також тут визначено, що обставини непереборної сили визначено. Це надзвичайні та невідворотні події, що виникли незалежно від волі особи, зокрема стихійне лихо.
Так, можете не переміщувати.
Ну, не буду...
Ну, це не стихійне лихо.
Ні, я далі.
Через запяту, там введення, там перелічується, введення надзвичайного стану, да, злочинні дії третіх осіб.
Злочини третіх осіб. Да.
Але з самого початку обставини чого? Обставини неможливості вивезення транспортного засобу. Правильно?
Так, да.
А чому а ви намагаєтесь тут отримати в Україні тепер номерні знаки тої
Скажіть, будь ласка, що
Ні, ми взагалі не намагаємося, ми повідомили про це.
країни? А як ви збираєтесь далі, на які дії вчиняти з даним транспортним засобом?
Як тільки закінчаться, тобто як тільки у нас будуть номери власником підготовлені,
А які номери ви маєте отримати тут зараз?
ну, який дублікат, мабуть, згідно правил реєстрації.
Дублікат?
Не тут.
Дублікат іноземної країни в Україні ви маєте отримати номерних знаків?
Я не сказав цього. Ви це сказали.
Ні, ви просто мені скажіть, які, ну от чого ви чекаєте, що ви говорите зараз неможливе вивезення.
Ми чекаємо від власника дій, які заключаються, я так передбачаю, предполагаю, да, що, мабуть, вони мають нам зробити зареєструвати.
Тобто точно ви не знаєте, що вони мають зробити. Ви чекаєте невідомо чого чи як.
А чи зобов'язаний я точно знати? От в чому питання.
Ну ви ж прийшли захищати і говорите, що немає зараз можливості вивезти автомобіль.
Захищати. І я вважаю.
Тобто ви ніколи не плануєте його вже вивозити в зв'язку з тим, що вкрадені номерні знаки.
Чому це? Ні, ви не праві.
То які дії мають відбутися для того, щоб ви його все ж таки вивезли?
Ви у мене запитуєте, які дії? А вони десь прописані?
Ну ви ж
Ну, питання. Просто я ж не трошки.
прописані дії посадових осіб митниці, що не можуть транспортний засіб.
Ні, ви ж у мене питаєте, які ваші дії, тобто я потрібен вам, от Карпенко потрібен вам пояснити, які дії будуть вжити ним для того, щоб був вивезений транспортний засіб.
Так.
Ми вам повідомили, що всі дії, на наш погляд, передбачені, ну, внутрішнім нашим переконанням, нічим більше. Да? Цього ніде не прописано. Ми повідомили власника про ці події. Повідомили згідно цього наказу і згідно 192 статті Митного кодексу найближчий орган в належний строк, з наданням належних документів. Інші питання, ну, стосовно
А яку відповідь вам надав той орган, який ви повідомили? Чи не надав жодної відповіді?
відповідь. Ні, Київська митниця надала мені відповідь, але вона не має мені нічого надавати, і вона не є митницею контролю.
Київська митниця, наприклад. Так.
Після того, як ми отримали
Ну ви ж з якоюсь метою звертались туди? Для того, щоб вони продовжили термін перебування на території України.
з метою виконання пункту 2.2. Нет, конечно же, ни в коем случае.
А з якою метою ви їх інформуєте?
Ну, давайте читать, що там, ну.
Ну вони вам підготували відповідь. Так, далі, яку відповідь?
Дивіться, вони для мене це той орган, передбачений пунктом 2.2 порядку, який я який не зазначений.
Який наближче?
Тобто я його зачитую, щоб не було питань далі у нас. Визначено, що якщо під час транзитного перевезення товарів транспортний засіб не зміг прибути до митниці призначення в установлений строк внаслідок аварії або дії обставин непереборної сили, до строку транзитного перевезення не включається час дії та або ліквідації наслідків цих обставин за умови документального підтвердження факту цих обставин непереборної сили та вчасного до закінчення встановленого строку транзитного перевезення, письмового інформування перевізником найближчого митного органу.
Саме з цією метою ми не вимагали ніяких відповідей.
До ліквідації.
Це повідомлення. Ми до ліквідації. Ким?
Я заперечую, ви не вимагали, пункт 3 вашого повідомлення звучить: повідомити мене у передбачений законом спосіб про результати розгляду і про зупинення перебігу до 10-денного терміну.
Питання. Да. Да. Повідомити про що? Далі. Митний орган. Так,
Вам
Тобто
і нам отримав.
повідомили?
це те, за що я вас питаю, так.
Да, і нам, я перезвонив, вони кажуть, ми не зупиняємо ми не зупиняємо, а ми не враховуємо строки дії, часу дії непереборної сили. Не враховуємо. Тобто наразі ці дії ще тривають на сьогоднішній момент. Вони тривають на сьогоднішній день. Якщо щось громадянин був зобов'язаний зробити і не зробив, мені дуже уважно, я хочу почути саме як юрист, що він міг ще зробити, тому що він виконав навіть не свій наказ, ваш наказ, вашу інструкцію. Значить, далі, відповідно до пункту 2.4 порядку підтвердження факту аварії здійснюється згідно з порядком виконання та митних формальностей, вони повинні були, митний орган, до якого ми звернулися, Київська митниця, протягом цієї самої доби виносить до там, автоматизованої системи відомості, дату, номер реєстрації звернення митним органом про факт наявності звернення та каналами електронного зв'язку інформує митницю відправлення і митницю призначення про обставини події. Я можу просити навіть зниження цін на ЖКХ. Те, що я можу просити, то мені все, що дозволено, все, що не заборонено.
Ви ж останнім пунктом просили вас повідомити, то я тому вас і питаю, про що вас повідомила Київська митниця, так?
Да, я ж і кажу, я не досконало знаю, а я не досконало знаю закон. А Київська митниця не мала мене ні про що повідомляти, тому що це було повідомлення згідно 192 МКУ і згідно цього порядку. Тобто я виконав те, що я можу просити, я можу просити і навіть, да, тут питання, да.
Зрозуміло, то все ж таки до справи Київська митниця вам надала відповідь.
Надала відповідь, що це не є. І запросили нас до себе.
Обставинами
У мене просто є запис розмови телефонної, я просто не думаю, що вона важлива.
Я не думаю, що вона санкціонована, тому ми її не будемо прослуховувати.
Да, тому я вам просто розкажу обставини.
Да.
Я позвонив і сказав, ми можемо приїхати. Ну, да, от Карпенко позвонив Дмитро і казав, ми можемо приїхати. Але для чого? Ми ж маємо знати, що ми їдемо. На чай, на каву, на опитування, на що буде розглядатися, щось буде. Тому що ви не уповноважені, ну, ви не є митним органом.
Так.
І з'ясувати, я повідомив про той факт, що і людина, яка зі мною розмовляла, сказала, що у вас не є обставин. Так ви що, не можете сісти за руль? Я кажу, ми можемо сісти фізично за руль, але ми тоді порушимо постанову Кабміну про затвердження порядку дорожнього руху. Я кажу, ми не проти, якщо ви сядете за руль. От ви ж митний орган можете дозволити самі, щоб, ну, передати, да, розпорядження, передати собі чи комусь. Да? От, будь ласка. Да? Тобто, якщо передбачений порядок, да, ну, я чесно вам скажу, лафет, ну, там, транспортний засіб, це, у мене немає коштів, і у Дмитра Карпенка немає коштів для того, щоб його вивезти, да, назад.
Тобто він не є власником. У мене просто питання, що ми мали зробити і яким чином свій обов'язок виконати? Ми виконали весь свій обов'язок, передбачений 192. Тобто обставини непереборної сили ми встановили, що таке обставини непереборної сили. 95 стаття Митного кодексу говорить, що не включається. Тобто ми вважаємо, що немає самої події. На сьогоднішній день події немає. Тому складання протоколу, що є вже стартом відкриття моментом відкриття провадження, не мало взагалі бути відкритим до моменту закінчення цих обставин непереборної сили. Тобто в діях підозрюваного у вчиненні адмінправопорушення немає жодної умисної необережності.
За вашою думкою.
Да, за думку, да, конечно.
За вашою думкою, яку ви маєте право відстоювати або на сьогодні тут при розгляді справи, або в подальшому в суді, так?
Конечно, конечно. Конечно.
Але митні органи керуються так само нормативними документами і, можливо, мають свою точку зору.
Мгм.
Ми їх послухаємо, так?
Да, а як же? Послухаємо. Які ще будуть питання? Просто нашу позицію я розказав. Ще одне хотілося б відмітити. Після того, як ми отримали від Житомирської митниці лист з пропозицією прибути все ж таки на оформлення, у нас був сумнів, що це повідомлення взагалі до вас потрапило.
Таке відео
Да? Так воно і є. Ми коли приїхали, цього повідомлення у вас не було.
Воно повідомлення було.
Був лист, який переведений з литовської на французьку київською митницею, а саме, що це не є обставинами, тобто це визначення вони по-своєму трактують, а ви ну, їм вірите. Ну, може, у вас своє якась там солідарність. Да? Тому, ну, з огляду на принцип всебік, ну і належним доказам письмовим.
Ми віримо тільки нормативним документам. Звичайно.
Правильно? Ми вважаємо, що такі дії, які полягають у уповноваженої особи, які полягають у відкритті провадження без отримання, ну, скажімо так, повної картини, да, ми вважаємо їх незаконними. Ну, чесно, моя особиста, да.
Ну, це ваше право. Ми ж не
Тому ми на сьогоднішній день привезли довідки оригінала, яку має бути за логікою у органу і посадової особи, яка розглядає, да, належний доказ. Оригінал довідки у вас її теж немає чомусь. Да? Питання до київської митниці чи до кого, я не знаю. Да?
Ну, точно не до Житомирської зараз питання, чого в нашій справі, да, нам треба...
Ну, питання в тому, що громадянин, да, виконав,
Вас же викликали сюди, можна було надати і сюди документи, ну, в принципі, не надали, це ви...
ми згідно виконали все чітко з пункту 2.2 правил. Тобто,
А ви ставите під сумнів належність цієї довідки і копії?
ви можете поставити.
Я запитую, ви ставите під сумнів?
Ні, звісно, ми нет. Ну, ми ж не будемо. Дивіться, моя задача У разі, якщо буде винесена постанова про визнання, да, винним, про притягнення, для того, щоб ці матеріали, в тому числі відеодоказ, да, того, як здійснився розгляд, потрапили, ну, і суд прийняв обґрунтоване рішення з розподілом судових витрат.
То треба, то ви багато, ну, вже розказали, давайте ми щось розкажемо.
Я знаю, да, да. Я до того, що, ні, я до того, що я хотів би відмітити, я ж вам не кажу, що ви не розкажете, я просто хотів відмітити.
Ну, давайте ми щось розкажемо, ну, чесно. А ви нам трошки не даєте розказати.
Ну, я ж не договорив просто.
Хай фіксується і ви фіксуєте.
Да.
То давайте ми щось розкажемо, свою точку зору.
А при чому тут фіксуєте і ми розкажемо?
Ні, ви фіксуєте тільки свої показання. Давайте ми розкажемо, чому ми так вчинили.
Так я і ваше буду фіксувати. Я ж не дорозказав просто.
Тому що нашому керівнику треба прийняти рішення.
Да.
Поки що 90% ваші доводи.
І за 5 хвилин чи за 10?
Тепер давайте наші доводи.
Ну це поки що.
Ви нас можете послухати? І не
Можу тільки після того.
Ну, давайте, да, завершити, будь ласка,
перебивати. Окей?
Да, я
і потім
Давайте.
завершую.
я ж.
Після того, як ми отримали копію протоколу, це ми звернулися зі зверненням в порядку закону про звернення громадян, в якому ми просили, то вже відксерили, знайшли, його теж не було. В якому просили просто, ну, повторно сказати нам, чи є такі відомості, а саме повідомлення в матеріалах. Нам відповіли, от ця особа, що є такі в матеріалах справи відомості, а їх не оказалось нам. І ми просили повторно в цій заяві, вони є зараз, коли ми принесли повідомлення.
Вони є, вони є. Вони є. Вони були прикладені до документів і дані на реєстрацію. Потім бралися і знову прикладалися до справи.
Ну, ми приїхали, це все, ми пофоткали.
Так якраз вони були на реєстрації. Вони були на реєстрації.
Ну, в общем, ситуація така, що ми вважаємо, що наше звернення в порядку закону про звернення громадян також вимога не обґрунтована була не розглянута навіть що стосовно закриття провадження. Тобто не було наведено жодного речення стосовно факту, чому не виконується моя вимога у зверненні стосовно закриття провадження.
Вам надали ось відповідь, наскільки я пам'ятаю.
Да.
Ось відповідь.
Отримано та розглянуто. Повідомляємо, що документи, які містять інформацію, у нас всі є. У відповідності до 498 приїжджайте. Все.
Так.
Це ви вважаєте по суті розгляд? Я ні.
По суті, розгляд зараз проходить.
Скажіть, будь ласка, відповідно до Митного кодексу, коли здійснюється розгляд справи?
В смислі, коли?
В смислі, як ми можемо на ваше звернення здійснити розгляд справи і закрити справу? Ви потім скажете, що без вас було розглянуто справу.
Ні. Секунду. А ви думаєте, що ні, який розгляд? Я вимагав закрити провадження, без якого розгляду?
Вам надійшов протокол про порушення митних правил, де було не вам, а вашому повіреному, де було зазначено дату розгляду справи.
Я повторююсь, що сам протокол, який означає факт відкриття провадження чи справи про порушення митних правил, ну, адміністративного провадження, є незаконним згідно Митного кодексу.
На вашу думку.
Да, то я розкажу чому просто. Тому що, ну, все, да, вислухаю, да.
Ну, ми вже це чули. Давайте вже вислухайте нас. Ми вже це чули.
Ну, дивіться, якби вислухаємо вас, не вислухаємо, ми можемо відповідати на ваші запитання.
Чому, розумієте, ви тільки правильно говорите, що ви тільки говорите.
Ваше ж, да.
Ми вже це вже слухали, ви знову те ж саме
Я мовчу, да.
Тобто, якщо ви закінчили, я подитожу, ви завезли автомобіль в режимі транзиту,
розказуєте.
Угу.
так, не вивезли його своєчасно в зв'язку з тим, що були вкрадені номерні знаки, про що ви повідомили київську митницю.
Так. Так.
Добре, тепер, якщо можна, нехай говорять працівники Житомирської митниці, на підставі чого було порушено справу і які пропозиції щодо подальшого вирішення.
Да. Да.
Запитання, по-перше, скажіть, будь ласка, посилаючись на нормативний акт, що вам заважає на сьогоднішній день вивезти транспортний засіб?
У вас є в матеріалах справи посилання на нормативний акт. Бо що я буду вам запитувати, ви зараз розглядаєте нашу справу. Чому я повинен повторювати, перечитувати? Окей, я перечитаю. Наказом так. ПП В П пункт 2.9 правил дорожнього руху, затверджено постановою Кабміну 1306 від 10 жовтня 2001 року, водію забороняється, зокрема, керувати транспортним засобом, не зареєстрованим у Державтоінспекції, або таким, що не пройшов відомчу реєстрацію, тири-пири, якщо законом встановлено обов'язковість її проведення, а також без номерного знака. На сьогоднішній день відсутні обидва номерних знаки.
Про що є справка?
Про що є справка у уповноваженого про скоєння злочину, є відкрита кримінальна справа, довідка уповноваженого є копія на сьогоднішній день, яку, наскільки я розумію, яку ви не підозрюєте у неналежності того доказу. Ну, вона є, от докази, що ми відправили оригінал. Опис і рекомендована
Я зрозумів, так. Не повторюйте.
Вона є у нас?
передача.
Вона є у нас?
Скажіть, будь ласка, чи є рішення по кримінальній справі по доведеності дій третіх осіб стосовно викрадення транспорту?
Не надходило від керуючого кримінальною справою, не надходило жодних відомостей.
Тобто факт дії третіх осіб не доведено на сьогоднішній день?
Почему? Факт є скоєння злочину. За фактом
Факт є
Скоєння злочину.
вноситься в ЄРДР.
відсутності номерних знаків, а факт підтвердження скоєння злочину на сьогодні інформації у вас.
Не спіймано люди. У нас пів Києва без номерних знаків, з записочками.
Ну, ми зараз розглядаємо вашу справу, а не пів Києва, тому давайте по суті.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи звертались ви в Державтоінспекцію із склавшоюся ситуацією та з питанням про можливість вивезення транспортного засобу без номерних знаків, пояснюючи ситуацію і надаючи туди також відповідні копії документів?
Не зверталися. Не зверталися, тому що не передбачено законодавством.
Не передбачено законодавством користування автомобіля без номерних знаків.
Без номерних знаків. Так, да.
Тобто необхідно вжити якихось заходів, щоб вирішити це питання.
Да, ми їх вжили, ми вважаємо, що ми їх вжили.
Ну, але
М?
Ну, якщо тимчасові номерні знаки ви
ви ж говорили, що немає коштів.
Тимчасово не передбачено порядком жодним надання якихось тимчасових знаків Державтомобільної інспекції.
не розмитненому автомобілю, який перебуває на території України.
Може бути, може, ну вам краще може знати. Ну і чесно кажучи, я ж не все знаю. Може бути, якась процедура і є.
Добре, тобто до автоінспекції не звертались.
Не зверталися.
Ні. Ні, не передбачено нічого.
Тобто не вживали якихось додаткових заходів і не використовували додаткові можливості щодо вивезення автомобіля.
Додаткових
Скористались вимогами наказу 657 і з задоволенням скористались, зрозуміло.
з задоволенням, не просто скористалися, а з задоволенням, звісно. Да.
Ще є запитання?
Запитання немає.
Олександр Іванович, запитання у вас
Що наші доводи?
А стосовно чого?
якісь є?
Да, стосовно виконання зобов'язань.
Тобто на 100% ви не впевнені, що...
А стосовно статті 95, що виконання зобов'язань?
Зобов'язання були виконані. Нічого не заважало.
Ну, а що могло заважати? Ну, вивезти, будемо так говорити, крім номерних знаків, так?
Дивіться, крім номерних знаків і порушення правил дорожнього руху, ніщо.
Нічого не заважало, так?
Якщо митниця Житомирська бере на себе відповідальність або в письмовому вигляді надає дозвіл, може уповноважена, я не знаю, чесно.
А ви, почекайте, ви, наприклад, розумієте, ви зверталися до київської митниці про те, щоб вони вам, тобто повідомили їх про те, що викрадено номерні знаки.
Да. Да.
До Житомирської митниці ви постфактум звернулися, тобто пізніше. Якби ви звернулися в термін, знову ж таки, як ви зараз стверджуєте, чому, ні, почекайте, ну чому ви одразу, якщо ви зараз стверджуєте, що митниця призначення все контролює, одразу до нас не звернулися?
Ви читайте.
Ні, ви не зрозуміли. Ви це вже після того ви звернулися, правильно?
Ми до вас звернулися, коли... Дивіться, коли ми були впевнені у тому, що Київська митниця виконала всі формальності, передбачені наказом, правильно?
Вона вам відповіла, для чого вам треба було думати, що зробила київська митниця. Вона ж вам підготувала відповідь.
Ще раз вам кажу, відповідь означала, з відповіді ми не погоджуємося з тією, але
Тобто ви розуміли, що з вашої відповіді київська митниця вам не продовжила термін?
вона не має права повноважень продовжувати.
Ні, це я розумію.
Це я вже, да, це вже мені пояснили.
Тобто ви вже зараз ви розумієте, що ви
Да, але ми виконали все ж таки, ми виконали ті...
на свою думку.
А що ми не виконали, на вашу?
Ви повідомили митницю, митниця вам відповіла, що це
А де написано, що ми митницю Житомирську маємо повідомити, митницю контролю?
Як?
Де написано?
Ну, зобов'язання кому
київська митниця вам
Де написано, скажіть?
надавали? Всіх, тобто всіх повідомленнях і так далі.
Стаття 19
Говорять про, почекайте, про те, що
Звичайно, якби київська
Конституції.
Житомирська митниця,
митниця подовжила вам термін, в єдиній базі даних вона би внесла зміни, і у Житомирської митниці до вас би не було б жодних питань. Тоді ви дійсно не повинні були би звертатися в даний перелік терміну і звертатися до Житомирської.
В чому питання? Я не розумію. Ми не до того звернулися. В чому питання?
Ви звернулись до того, але від того, до кого ви звернулись, ви отримали вичерпну відповідь, що докази, які ви довели, не можуть бути підставами.
Предположим, припустимо. Причому тут вони? Вони ж Київська митниця розглядає зараз справу.
тобто в
Для чого ми це обговорюємо? В чому вина?
порядку, почекайте, складений
Зараз обговорюється, вибачте.
В порядку тому, що ви були проінформовані про те, що ті документи, що ви надали для продовження терміну, не є підставою для продовження терміну. І в той момент ви володіли вже інформацією про те, що йде.
Далі що? І що? І що? Що ми були проінформовані?
Так, і що?
І вам треба було вивезти автомобіль.
І?
В будь-який спосіб вивезти його.
А також разом з відповіддю.
Або звернутися до митниці призначення,
А яким чином, будь ласка?
на лаветі можете
На лавет і вивозьте.
або на
вивести.
Як?
лавет.
На лавет, на причіп і вивозити.
Ви мені дасте кошти на лавет?
Ну, я
А
У мене питання.
думаю,
ви мали кошти купити і завести, і взяти зобов'язання?
А ми не купляли, а ми не купляли.
Ви брали
Що значить?
Я не купляв,
зобов'язання?
не купували, так?
я брав зобов'язання.
Да?
Зобов'язання ми не виконали ще раз.
Ви зобов'язання не виконали.
Ви брали зобов'язання ввести впродовж 10 днів
Ще раз, шановні державні
Зрозуміло.
вивезти.
службовці, шановні державні службовці, повідомляємо вам, що таке обставини непереборної сили, з
Шановний юрист, слухаємо вас.
Ви вже нам це зачитували.
огляду на які, якщо ви почули, що таке обставини непереборної сили, у вас є тільки одна задача – вирішити, це обставини непереборної сили чи не є обставинами непереборної сили.
Ми почули. Ви можете нам прочитати відповідь Київської митниці?
На будь-які інші питання не можу прочитати.
Прочитайте. Чому?
У нас є вона?
Чому? Тому що не хочу, розумієте? Тому що жодного нормативно-правовим актом не передбачено навіть відповідь Київської митниці при виконанні пункту 2.2 цього порядку. Повідомлення, я їх повідомив. Якщо б я в цьому повідомленні навіть просив би знизити ціни на газ, жодним чином вони не уповноважені.
Причому тут газ?
От при тому, що я і просив
Причому тут газ і відповідальність вашого клієнта перед зобов'язанням? При чому? Скажіть, будь ласка.
відповідальність, я вам читаю зараз статтю навіть Цивільного кодексу, коли особа звільняється від зобов'язання. Можна?
Не потрібно.
Якщо
Це немає зараз суті до цієї справи.
все. У нас проблема з визначенням понять. Да? Я кажу, що особа...
У нас проблема з визначенням відповідальності за ввезення і вивезення у вашого клієнта.
Ні, це у вас проблема. Дивіться, у вас, ще раз вам кажу, ви мене чуєте?
У вашого клієнта. Ми вас чуємо. А ви нас чуєте?
Почуйте мене? Чую. А я кажу, що особа звільняється від відповідальності на підставі Цивільного кодексу, а саме яких статей я вам зараз зачитаю.
Добре. Добре.
Ну ми ж розглядаємо справу на підставі повно, всебічно, правильно?
Максим, відповідь Київської митниці
Конечно.
В межах закону.
надійшла.
Ми повинні посилатися на норми матеріального права.
Відповідь Київської митниці.
Звичайно.
Розумієте?
Звичайно.
Посилатися на них. Я зараз пошлюся на них. Відповідно до статті 614, 617 Цивільного кодексу, це загальні поняття, да, які регулюють, а це вже спеціальні норми. Спеціальних ви не розумієте, ну, мабуть, я ж не знаю, що рішення нема. Тоді я вам загальні ще раз. Особа, яка порушила зобов'язання, будь-яке зобов'язання, ми ж про зобов'язання, несе відповідальність за наявності її вини, умислу або необережності.
Ну, бо я трошки не бачу.
Тобто ви маєте встановити, а чи є вина цієї особи. Якщо ви встановите, що є вина, тому що він не назбирав грошей, не поставив на лафет, окей, нас це влаштовує, виносите постанову. Якщо ви встановите, що він міг порушити менш чи тяжке, на вашу думку, інше адміністративне вчинити правопорушення, щоб виконати інше, да? Окей, так і пишіть, але так і пишіть. Підставою було, що він не вжив достатніх, наприклад, підказую вам, заходів.
Пишіть. На яких, наприклад?
Питання. Він повідомляв власника автомобіля про те, що він втратив номерні знаки?
А суддя подивиться.
Будь ласка.
Питання до вас
Ні, він повідомляв чи ні?
Ні, стаття 19 Конституції.
Не повідомляв?
Знаєте чому?
Чому?
Стаття 19 Конституції.
Не повідомляв.
Можна вам? Ні. Можна вам процитувати?
Ми знаємо, що вона говорить.
Ну, на початку розмови ви сказали,
Можна процитувати?
Ми знаємо.
Да.
що він повідомляв,
Все.
Ми знаємо
На початку розмови вам
тепер ви кажете, що
кожен юрист.
було повідомлено, що ви повідомили.
він не повідомляв.
Тоді навіщо? Якщо вам потрібна буде відповідь, чи повідомляв, чи не повідомляв, ми вам її надамо окремо, що ми дійсно повідомляли. Але я, як юрист і захисник, вважаю, глибоко переконаний, що особа не повинна відчитуватись перед суб'єктом владних повноважень за ті дії, яка вона на свій власний розсуд може вчинити або не вчинити, які не передбачений обов'язок їх вчинення.
Зрозуміло. За 2 місяці.
Стаття 19 Конституції.
Так, стаття, я маю на увазі, за 2 місяці він міг отримати ці номерні знаки і вивезти.
Точка. Все. Може міг, дивіться, може міг і за місяць, а може і за півдня.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Все.
І чому не зробив?
Що не зробив?
Зрозуміло все. Більше питань немає.
А стаття 19. А чи зобов'язаний не власник, чи
Більше немає питань.
Скажіть, будь
зобов'язаний?
Все.
ласка, а чи зобов'язаний виконати він зобов'язання своє по транзитному переміщенню?
Розумієте? І ще раз на другий круг, на п'яте коло йдемо.
І ви говорите, а ми своє говоримо.
Винна особа. Винна. В чому вина? Дивіться, ви можете обвинуватити його в тому, що він за 2 місяці не зробив
Ніхто не обвинувачує.
Ми можемо
номери.
Ще поки ніхто не обвинувачує.
тоді винести постанову.
Ну, ви вслухайтесь просто, ребят.
Ви також слухайтесь.
Ви не чуєте.
Ми все нормально
Спочатку...
Ні, ми вас дуже добре чуємо.
чуємо. Ми вас дуже добре чуємо, ми розуміємо вашу позицію.
Да. А тоді чому ви не розумієте, що особа не зобов'язана цього робити?
Вона зобов'язана виконати зобов'язання.
Ну, якщо не зобов'язана.
Я ще раз попрошу свого колегу,
Ну, якщо вона не може його виконати.
Зачитайте, будь ласка. Максим,
Да.
почекайте, дайте слово.
зачитай, будь ласка.
Да.
Не напирайте. Що повідомила вам київська митниця?
Давайте.
По суті розгляду вашої заяви, раніше оголошено, повідомляю наступне.
Угу.
Строки транзитних перевезень встановлено статтею 95 Кодексу, зокрема строк транзитного перевезення для автомобільного транспорту становить 10 діб. Відповідно до пункту 2 розділу 8 наказу Міністерства фінансів України, зареєстрованого Міністерством юстиції про виконання митних формальностей відповідно до заявленого митного режиму, обставини непереборної сили. Це надзвичайні та невідворотні події, що виникли незалежно від волі особи, зокрема стихійне лихо, сезонне природне явище, введення воєнного чи надзвичайного стану, страйк, громадські безпорядки, злочинні дії третіх осіб, прийняття рішень законодавчого або нормативно-правового характеру, обов'язок для особи, закриття шляхів, проток каналів, перевалів та чи інші надзвичайні та невідворотні за таких умов події.
Угу.
Оскільки викрадення номерних знаків на автомобіль не є форс-мажорними обставинами, вам необхідно доставити транспортний засіб до митниці призначення в установлений законодавством строк.
Угу.
Додатково зазначаємо, що про обставини, викладені у вашій заяві, повідомлено митні митниці Державної фіскальної служби.
Повідомлено. Тобто вони процитували, що злочинні дії третіх осіб це є саме обставини непереборної сили, а викрадення номерних знаків це не є клас.
До цих пір злочинні дії третіх осіб, ви сказали, не доведено.
Не доведено.
Не доведено.
Може бути, і не буде доведено, але є факт. Вина є у цієї особи?
У нас також є факт не вивезений вчасно автомобіль.
Є. Є вина умисна чи з необережності.
Є невжиття заходів
В чому полягає?
Невиконання обов'язків.
громадянина, який...
Невжиття заходів для збереження майна чужого.
Дуже уважно слухаю, які заходи ви пропонуєте чи
А
Ми не повинні
звинувачуєте.
ми...
пропонувати вам заходи.
О, правильна відповідь.
Ви відповідно до митного органу, людина, громадянин, який ввіз транспортний засіб в режимі транзиту, має вчасно його вивезти.
Правильна відповідь. Можна прочитати їх відповідь?
А пропонувати вжити якихось заходів митниця не повинна.
Має. Має. І повідомила, що не може. І повідомила.
Митниця повинна проконтролювати, чи був вчасно вивезений цей транспортний засіб.
Да. Да. Все. Ми друг друга, в принципі, почули. Я не хочу переконати вас, і я просто для чого і цей запит.
Да, ми її зрозуміли, я думаю. У нас буде ще можливість, це якщо ви не згодні, будете не згодні з рішенням митниці, звернутися до суду.
Ну, конечно.
Ми це розуміємо.
Да.
Тому
Але я попереджаю одразу, що я вже попереджав людей і здав ссылку, ну, посадових осіб, да, що у мене як правозахисника є такий принцип оплатної роботи праці, причому оплатної після розподілу судових витрат. Що відповідно до статті 6 Закону України про гарантування виконання рішень судів, за кожним стягненням в результаті порушення витрат, пов'язаних з розглядом справи, це вважається збитками з державного бюджету. Буде зобов'язане проведено бути дисциплінарне провадження і притягнуто за регресом.
обов'язково.